Страх поганий порадник. Ви знаєте, що утримує більшість людей від такого життя, про яке вони мріють? Страх, боязнь помилитися, страх зазнати невдачі, знеславити себе, розчарування інших і себе самого, боязнь неправильного рішення. Страх ні в якому разі не має стати вашим порадником, адже невдач не існує. Так, ви прочитали правильно, невдач не існує. Американська ведуча ток-шоу Опра Вінфрі висловлюється так: «Я не вірю в невдачі, адже якщо виконання чогось принесло задоволення, це ні за що не може бути невдачею». Не існує невдач, є лише результати. Проводячи консультації, щонайменше в 70% випадків я стикаюся зі страхом невдач, як і з найбільшим гальмом. При цьому, без сумнівів, можна стверджувати, що майже всі найбільші успіхи в світі виникли лише після початкових невдач.